Доброго ранку, малята! Сьогодні я хочу вам розповісти про один день, коли всі мешканці України виходили на вулицю і бралися за ручки. Цей день, коли західна і східна частина України об'єдналася, День Соборності України. А щоб нам краще з вами запам'ятати, пропоную вивчити нову пальчикову гімнастику, яка називається «Моя соборна Україна». Приготуйте ручки. Ось так, кулачок. Цей пальчик – захід, де гори високі. Цей пальчик – схід, степи там широкі. Цей пальчик – північ, ліси там шумлять. Цей пальчик – південь, де хвилі блищать. А цей найменший, як я і як ти. Всі ми родина, нам разом рости. Руку до руки міцно стуляємо, Україну нашу обіймаємо. Молодці!